Всім доброго дня. Дивіться, є такі потертості, не видно. Ось тут. Вот. Потертості руля, руль вроді ще оригінальний. Для того, щоб не зв'ягувати цей чехол такий незручний. От. Є такі накладки. На Аліку замовив. Отут постійно де руль треться найбільше. Щолк. І все, ти отут їдеш, тримаєшся. Завжди переважно тут. Або з цієї сторони. Дві накладочки карбонові. Під ними я вже не знаю, скільки їжджу, півроку, може більше. Під ними не протирається. От, нічого немає. Все як було, так і є. Може і більше, ніж півроку їздив. Оце, певно, як мені продавали, заробили були. Ну і воно не кидалося в очі. Зараз кидається. Ну, витерлась фарба, просто ту, яку помалювали на продаж. Ну, це класна штука. Щолк.